Саймон Інгс – сучасний британський письменник. Він творить у жанрі наукової фантастики, сплітаючи людські драми з далекими світами, технологіями і незнанням, яке нас лякає і манить. Інгса надихає межа між розумом і тілом, там, де народжуються мрії, страх і прозріння. Наша пам'ять – це лише уламки химер на дні стародавнього океану. Роман «Місто залізної риби» британський письменник Інгс Саймон написав 1994 року, ще до того, як його почали називати одним із найцікавіших авторів британського наукового фентезі. Ця книга одразу привернула увагу нестандартною атмосферою та філософським підтекстом. Сюжет розгортається в ізольованому місті в пустелі, мешканці якого поклоняються морю, якого тут немає. Раз на 12 років відбувається ритуал, що змінює реальність, і тиша містичних вулиць набуває небезпечного шепоту. Герої балансують між вірою і сумнівом, між сном і божевіллям. Усе ніби тінь від забутої хвилі. «Місто залізної риби» – ідеальний антиутопічний орієнтир для нашого заплутаного світу. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.